Я дуже боявся почути від нього, що, щоб він мені не сказав, що її нема. І я в нього запитую, скажу, та де Аліна? Він каже, Аліна, слава Богу, вже рік як вдома.
Прикордонників Іллю Музику та Аліну Паніну війна розлучила в Маріуполі. Обидвоє з Нововолинська. На момент повномасштабного російського вторгнення разом служили у Донецькому прикордонному загоні. Сьогодні вони нарешті разом. Та щоб бути поруч, цій парі довелося пройти важке випробування долі.
Я їй віддав собак, все, я її поцілував, кажу, все, тобі щасливо, бо я буду мати зв'язок, я кажу, з тобою обов'язково зв'яжусь. І там я з нею останній раз я з нею побачився.
двадцятидев'ятирічний кінолог-прикордонник потрапив у російський полон у кінці дві тисячі двадцять другого. Тоді військовий разом із морськими піхотинцями з тридцять шостої бригади проривався з Маріупольського комбінату імені Ілліча, щоб вийти до інших українських бригад. З того часу й аж до третього січня цього року від Іллі не було жодної звістки. Увесь цей час Аліну гріли слова коханого, які він сказав їй перед полоном.
А він сказав, що ми пройдемо через все, що би не було, але я маю триматись і те, що він мене любить. Ну, я просто не могла здатись.
Аліна Паніна потрапила до окупантів із заводу «Азовсталь». У полоні прикордонниця пробула п'ять місяців. У жовтні додому повернулися сто вісім українських захисниць, серед них і кохана Іллі. Та тільки про це він не знав, лише вірив, що вона жива.
Я молив Бога, щоб аби тільки, щоб Аліна була жива, здорова. Я вже думав, що її немає. Я вже її, можна так сказати, дуже багато разів її похоронив. Ну, біля мене були хлопці, які кажуть, Ілля, вона сильна, ти не переживай, все буде добре.
Чоловік жив у невідомості рік та дев'ять місяців. У полоні постійно прокручував телефонні номери рідних у пам'яті, аби при першій нагоді задзвонити. Та, взявши телефон до рук, розгубився.
Я його взяв в руки, я секунди три стояв, думаю, а, а як, куди мені нажимати, що, як, я, то есть, відвик від того всього.
Першим зателефонував до тата.
Кажу, тат, це я. А він, хто я? Кажу, тат, це Ілля. І все. І там почалося крики, піски. Каже, синок, ти живий, ти вернувся.
Одразу Ілля запитав про кохану. Зізнається, цієї відповіді боявся.
Я дуже боявся почути від нього, що, щоб він мені не сказав, що її нема. І я в нього запитую, скажу, та де Аліна? Він каже, Аліна, слава Богу, вже рік як вдома.
третього січня й Аліна почула таке рідне й довгоочікуване «це я». Одразу приїхала до Іллі у госпіталь. Каже, у полоні він дуже схуд – з вісімдесяти п'яти до шістдесяти семи кілограмів.
Я от приїхала перший день сюди, і я просто з перших, першого моменту сказала, він вже взагалі, кажу, не змінився. Він як був, такий і лишився. Ну, тільки я схуд, і все.
Зараз Ілля проходить реабілітацію та нарешті має можливість тримати свою наречену за руку. Марія Вавренюк, дванадцятий канал.